Вітаю глядачів телеканалу ITV Media Group. Мене звати Марія Савчук і це програма «Акценти». Традиційно працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону у студію незмінний – 096 496 40. Все для того, аби ви наживо могли поставити свої запитання нашим гостям. Сьогодні у програмі будемо говорити про все, що стосується громадського транспорту. На яких маршрутах ситуація складна і з чим це пов'язано, чи завжди водії дотримуються графіку свого маршруту, а також, якщо у нас вистачить часу, обов'язково згадаємо про можливість запровадження електронного квитка. На усі ваші та мої запитання відповідає сьогодні начальник управління транспорту і зв'язку Василь Сливка. Василь Миколайович, доброго вечора.
Добрий вечір.
Нагадую нашим глядачам, що працюємо у прямому ефірі. Номер телефону у студії буде періодично з'являтися на ваших телеекранах. Тож, якщо ви маєте запитання, що стосуються громадського транспорту Рівного, набирайте, ставте, ми обов'язково дамо на них сьогодні відповідь. Василь Миколайович, хотілося б розпочати із того, що днями відмінили обмеження щодо проїзду пільгових категорій. З чим це пов'язано і чи не спричинить це труднощі, аби добиратися до роботи саме вранці працюючим рівнянам?
Згідно засідання комісії ТЕП та НС було запротокольовано, що перевезення в громадському транспорті пільгових категорій починалось з 9 години ранку. В зв'язку з тим, це було прийнято тоді, коли якраз було
Ковідні обмеження, так?
ковідні обмеження. На сьогоднішній день ковідні обмеження зменшились, тому і було прийнято таке рішення. Крім того, були звернення громадян, і вони звертались і в суд, і суд також виніс рішення, щоб відмінити цей пункт. Тому комісія прийняла рішення його відмінити.
Як кажуть, влада відкрита до жителів нашої тергромади, тож
Ну, однозначно. Ну, надіємося, що воно пройде без таких ексцесів. На сьогоднішній день скарг не було, вже тиждень ми їздимо таким чином і перевозимо пільговиків з самого ранку. Немає обмежень з 9 години. Скарг поки не маємо. Хоч і надіялися, що буде не найкраще.
з розумінням усі відносяться, адже наразі питання номер один – це перемога і, певно, десь зміщують акценти навіть самі рівняни.
Ну так. Так.
Яка сума була виділена на відшкодування проїзду пільгових категорій і на який період цього року?
Ну, на цей рік було виділено 7 мільйонів гривень.
На цілий рік. Але ми знали, що їх буде недостатньо. Ми замовляли набагато більше. Ну, так фінансування трапилось. Ці кошти на сьогоднішній день майже використані. Ми використали за 3 місяці 5 мільйонів 800 тисяч. У нас залишається 1 мільйон 200. Якраз покриття половини витрат буде в слідуючому місяці. Половини відшкодування.
Якщо вважати те, що пройшло з початку року часу зовсім мало і витрачена така кошта, залишається сума відносно невелика, що плануєте робити далі?
Плануємо, все-таки я думаю, що міська рада піде на зустріч і виділить ці кошти, тому що нашим громадянам, пільговикам особливо, їм сподобалось їздити безкоштовно. А ми перевозимо всі в категорії пільговиків, ми перевозимо в великих автобусах безкоштовно.
Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо для вас у прямому ефірі.
Тому
Також трансляція нашого ефіру триває в соціальній мережі Facebook, де ви можете залишати в коментарях свої запитання. Ми їх обов'язково зачитаємо для пана Василя. Пане Василю, нерідко можна почути про нарікання рівнян, що після 19-ї складно добратися додому. Як можете пояснити таку ситуацію і чи доходять ці скарги вам?
доходять ці скарги, ми їх кожен раз розглядаємо і ситуацію, в принципі, знаємо, володіємо її. Де можемо, там поправляємо, а де не все в наших силах. Я вже розповідав і розповім іще. Значить, на таких маршрутах, які були давно започатковані в Рівному, які стабільні в роботі, взяти 53-й маршрут, 45-й, 49-й, на тих маршрутах, як було заплановано, по два водія на кожному автобусі, так і залишилось. Різними способами перевізники зуміли утримати водіїв. Хто пішов в армію, значить, самі знаходили заміну, і таким чином є можливість продовжити їм графіки рухів. На тих маршрутах, які почали зараз потроху опрацьовувати, і той же 47-й, 47А маршрут, так, там працюють на автобусах по одному водію, водіїв недостатньо, і тому маємо ранні сходи з маршрутів.
Ну, надіємося на те, що все-таки буде підмога з водіїв. В принципі, центр зайнятості нам відправляє людей і є дзвінки, бо ми на всіх сайтах, на всіх каналах говоримо про те, що нам потрібні на пасажирський транспорт, на громадський транспорт потрібні водії. То є звернення. Не всіх влаштовує робота по різним причинам, але в принципі зрушення є. На сьогоднішній день маємо такі маршрути, які хочемо, ну, як можна скоріше їх закрити. І в тому числі
Які вимоги до водіїв? Адже ми сьогодні працюємо у прямому ефірі, і, можливо, хто в пошуках роботи звернеться в управління транспорту і зв'язку, аби претендувати на місце водія.
особливих вимог немає. Вимоги: має бути водій стажем і мати категорію.
Угу. Зрозуміло.
Однозначно медична довідка має бути, ну, має бути фізично.
Чи вік має значення?
На сьогоднішній день немає вікового цензу, тому що, ну, розумієте, молодь пішла, і тому більшість водіїв на сьогоднішній день це 60-50 плюс.
Угу.
Ну.
Виходимо з того, що маємо.
Виходимо з того, що маємо.
Так.
Людей возити все рівно потрібно. Так. Приходять люди з розумінням, які, в принципі, десь раніше працювали, мають поняття про громадський транспорт, мають поняття про правила надання послуг. Ну, але не всі.
Ми говорили про те, що деякі маршрути, в принципі, їздять до пізньої пори, а деякі, на жаль, через брак водіїв з'їжджають з своїх маршрутів. До котрої взагалі на сьогодні в Рівному мають, згідно графіку, курсувати і тролейбуси, і маршрутки?
Тролейбуси у нас починають з'їжджати о 21 годині, до 22 годині вони мають бути всі в депо.
Угу.
Автобуси з таким же часом також починають з'їжджати. Маршрутки по-різному. Є, які працюють і після 10 години. Я називав маршрути, на яких і робота є після 10 години. Тобто залишаються ще машини, які і пізніше.
Угу.
А так, в основному починається масовий з'їзд маршрутів десь о 19 годині, 19:30 і так далі.
Угу. Зрозуміло. З 1 грудня ряд маршрутів було знято. І які це маршрути? І чи надано на вказаних напрямках альтернативу для користувачів громадського транспорту?
Так, було скорочено 8 одиниць автобусних маршрутів.
Ну, підемо таким чином. 34-й маршрут ми закрили повністю, тому що на його місце зайшли великоміські автобуси. Те ж саме з 51-м маршрутом, який майже повністю дублює роботу першого автобуса. Тому ці два маршрути було 100% знято. Ми скоротили таким шляхом, скоротили кількість транспорту. Всі остальні маршрути, які закрились, вони закрились не з того, що ми хотіли їх закрити чи не хотіли закрити. Вони просто дійшли до колапсу і не могли працювати в тих рамках, в яких вони працювали. Якщо взяти 30-й маршрут, ну, одна маршрутка, яка виїжджала зранку до вечора, ніким не контролювалась, і водій що хотів, те робив, будемо так казати. Так само 42-й маршрут, 42-й, 67-й, 58-й маршрут ми вирішили скоротити таким чином. Ну, 58-й маршрут ще при моїй пам'яті був один із кращих маршрутів. Він з'єднував через центр міста, з'єднував Тинне із Колодінкою. Але наразі він став настільки нерентабельний, що і Колодінка не могла добратися в місто, і Тинне так само. Ми пішли таким чином, щоб його закрити. Я коли прийшов, то застав 58-го дві маршрутки, два «Мерседеса». Та сама ситуація, коли хотіли і як хотіли їздили. І роблячи всі зараз по дозору, підняли і подивились, як вони працювали, то це страхіття. Тинівці говорили, що в них 58-й маршрут їздив до 9 години. Ну, ми подивились, саме пізніше, 19:31, маршрут був закінчений на розвилці біля на Курчатова. Тобто не було там руху ніякого. Розбили таким чином. 64-й маршрут у нас автовокзал запустили в саме село Колодінку, отримали на те дозволи Національної поліції. І 47-й маршрут розбили таким чином, щоб половина заїжджала в Вересневе, йшла по правій стороні, а половина заходила в Тинне.
Угу.
Таким чином вийшли.
Якщо уточнення по саме напрямку Тинному, адже неодноразово такий нашумівший маршрут, коли говорять про те, що і 47-й, і 47-й А вони не курсують так, як курсував 58-й. Тобто не доходять до тих місць, де 58-ма маршрутка курсувала, якщо я все правильно зрозуміла.
Ви зрозуміли правильно, 58-й маршрут, він мав місце розвороту біля, ну, як ми називаємо, плодорозсадник Там на сьогоднішній день Національна поліція, вона ні в якому разі не дозволяє там розворот.
Угу, так.
Там на сьогоднішній день є вже дорога, ну, іншого значення, там зроблена як траса. І для того, щоб розвернути автобус, потрібно їхати за аеропорт. Смисл тинівцям, які проживають на Тинівській вулиці, робити такі круги, щоб їхати за аеропорт, тоді вертатися назад. Однозначно його немає. Ще виникають питання, там є декілька зупинок на трасі, от хотіли би їх забирати. Так, але уявіть собі таку ситуацію. Зранку з Вересневого позабирали людей і повний автобус, яким чином він має зайти в Тинне? Однозначно він не піде, він буде по трасі їхати. Ну, тому пішли таким чином і, в принципі, я рахую, що ми вчинили правильно. І те, що нарікання є з правої сторони Тинного, що їм важче добиратися, то з лівої сторони на сьогоднішній день є дзвінки від мешканців, які просять і категорично требують, щоб ми не змінювали 47 маршрут.
Угу. А якщо говорити про інтервал руху, чи змінився він? Чи так само регулярно ходять і 47, і 47А, як 58?
<laughs> За 58 я не хочу говорити навіть, ніякого інтервалу руху там не було, їздив хаотично. Уявляєте, дві машини, які їздять з Колодянки і до Тинного. Коли вони прийдуть? Через годину, через півтори, десь зупинився, десь ще. Тобто там немає про що навіть говорити. Це велика різниця між тим, що ми зараз зробили. Це для тих, я ж кажу, що люди з розумінням відносяться, але всім, в принципі, якби розказати і показати, то дуже важко. Я думаю, що воно наладиться, десь щось ми підпрацюємо. Зараз ми йдемо таким шляхом, що ми все рівно з перевізниками опрацьовуємо, щоб останній автобус був о 8 годині.
І тоді буде більш-менш вирішена проблема.
Ну, хоча б таким, чи це буде черговий автобус, чи вони будуть чередувати там автобуси, то вже ми будемо вирішувати, але я думаю, що воно так і буде.
Ви говорите про те, що 34-й маршрут і 51-й повністю замінили великогабаритними автобусами.
Так.
Чи оправдали вони свої надії, ваші, в першу чергу, очікування? І чи так само вони дотримуються інтервалу? Адже ми знаємо, наскільки часто ходила раніше 34-та маршрутка.
Так, їх було <laughs> багато там. Але ви розумієте, що на сьогоднішній день це думка пасажирів, це навіть не моя, їм стало комфортніше. Їм стало комфортніше. Так, можливо, на 3-4 хвилини на великій відстані вони втрачають, що автобусом проїдуть, але автобус не стоїть на зупинках, він курсує чітко по графікам і, в принципі, старається дотриматися їх. І відстань всю по маршруту він проходить за той самий час, який проходить маршрутка.
Якщо говорити про 65-й маршрут, чому зняли цей маршрут і чи доходить зараз там альтернатива до кінцевої станції, яка раніше була забезпечена 65-м?
Ні, 65-й маршрут так само ніхто не знімав, але 65-й маршрут, він сам по собі знявся. Він став настільки нерентабельним, що ні один з перевізників не захотів, не виявив бажання навіть на ньому далі працювати. Ми скільки могли, ще раніше утримували його, але надалі немає як. Альтернативу ми зробили, ми 35-й маршрут зробили таким чином, щоб він захватив в одну сторону і третю поліклініку, і ювілейний, і до Робітничого переулка, і з цієї сторони, з району Білого, з центру. Тобто таким чином, щоб можна було ще людей підтягнути до Робітничого провулку. У нас в планах стоїть, щоб 45-й маршрут ми запустили повністю весь, продовжили його до Робітничого провулка. Але на сьогоднішній день ще дозволу Нацполіції був перший огляд, і дозволу ми не отримали. Шкода, звісно, але там є свої вимоги. Якщо ті вимоги будуть зроблені, тоді залізниця дасть добро і, в принципі, ми поїдемо туди. Там теж дуже багато звернень зараз, тому що там промзона і там багато підприємств, які запрацювали, які не працювали раніше, а зараз почали працювати, і людей на роботу треба довозити, і з роботи забирати таким чином.
Угу. Які маршрути на сьогодні дотаційні з міста?
У нас є всього два дотаційних маршрути. Це Золотіїв, 43-й маршрут, і 37-й – це Басівкут. Це, в принципі, два дотаційних маршрути, які достало більше місто коштів на субвенції, на погашення, яким чином, щоб можна було щось зробити, не відшкодовуємо. 37-й маршрут Золотіїв. Ну, як би розказати таким чином. Зранку він може вивезти людей, а цілий день, але мусимо їздити, тому що так само є двоє діток в школу їдуть, є пізніше люди добираються на роботу і таким чином. Пасажиропотоку немає, заробітків немає, йде собі в мінус, але заставляємо, щоб їздив. Отака ситуація у нас із Золотієвим. 37-й, Басівкут, маршрут накатаний, щоб настільки пасажиропотік був, теж немає. Він не цілодобовий, тобто не цілозмінний.
Зранку може бути, ввечері, вдень вони, ми кажемо, сідушками брязкають, де їздять.
Зрозуміло, що з війною війна зачепила і транспортну систему нашого міста. Звичайно, що реформи було б набагато легше запроваджувати у мирний час. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону у студії 096 496 40. Можливо, ви теж маєте сьогодні запитання до начальника управління транспорту та зв'язку. Телефонуйте, ми обов'язково дамо відповіді на ваші запитання. Пане Василю, з ваших слів зрозуміло, що ви працюєте в тому напрямку, аби покращити і зробити комфортні умови для наших рівнян. І зрозуміло, що ситуація надто складна. На яких маршрутах ситуація найскладніша, крім, от, наприклад, як ми вже почули, 43-й, 37-й, і з чим це пов'язано?
З чим пов'язано?
Зрозуміло, що відсутність кількості саме користувачів,
43-й, 37-й. Це якраз з тим і пов'язано, що пасажиропотоки настільки малі, і там ми тримаємо маломіські автобуси, там ще мерседеси їздять. Оце якраз на двох маршрутах тримаємо мерседеси, щоб хоч і оборотність була у них і так далі. Бо не залишить і Басовкут не хочемо залишати, не хочемо залишити і Золотіїв.
крім 43-го і 37-го, ще можете назвати, де ситуація складна, чи з водіями, чи з графіками?
Ситуація складна на 47А маршруті на Тинному. Кожен день починається у нас робота з нього і закінчується.
Як можна вирішити проблему на цьому напрямку?
Поки що всі водії, які до нас попадають, направляємо тільки на цей маршрут.
Угу. Тобто брак водіїв – це питання номер один.
Однозначно, він не зменшується, він, можна сказати, що збільшується. Я вже розказував, що він не сьогодні такий брак водіїв трапився. Перша була стадія, коли дозволили водіям їхати за кордон працювати. Тоді велика кількість спеціалістів, якраз молодих, здорових хлопців, які могли би працювати, виїхала за кордон. Однозначно, що вони не вернулись і під час війни також не приїдуть. Друга кількість, коли транспорт зупинився весь, тому що ковід почався. Тоді все зупинилось і почали водії шукати собі, як заробити заробіток для сім'ї. Ну, в принципі, теж нормальне явище, і не всі вернулись в галузь. Це був вже такий дзвоник маленький. Ну, а з початком військових дій, ви самі розумієте, що дуже багато призвали хлопців. Тому на сьогоднішній день така ситуація з водіями. Хочу вам сказати ще, що, в принципі, навіть На сьогоднішній день порядка 30-40 машин у всіх перевізників стоять без водіїв. Є де працювати, є автобуси, немає кому.
Під завершення нашої програми є у нас додзвонювач. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як вас звати і слухаємо ваше запитання.
Говорю, <clears throat> Дмитро мене звати. Таке запитання.
Не можу зрозуміти, чи ми вас не чуємо, чи ви нас не чуєте.
От так я слухаю, сидять розказують.
Говоріть ваше запитання, бо ми вас тут в студії практично не чуємо.
А як мені говорити? Не чути мене?
Слухаємо ваше запитання.
От я слухаю. Пан Сливка говорить, що 34-й зняли. Добрий день. Я хочу вас запитати. От пан Сливка.
Я розмовляю і вас чую чудово.
Слухаємо, тільки трішечки голосніше говоріть, будь ласка.
<clears throat> Запитання таке. Працюю я в цій сфері і знаю Сливку і так далі. Що я хотів запитати? Можливо, це питання не до нього. У Ставки маршрутка ходить із залізничного вокзала і їде аж до світлофора, поворота в городок.
У Ставки з залізничного вокзалу ходить маршрутка. Передайте, будь ласка, нам, редактори, запитання, яке озвучує глядач, тому що, на жаль, ми не чуємо тут у студії запитання, а хотілося б, щоб глядач отримав відповідь на нього.
Вот. То я хочу запитати, чому вона у Ставки їде аж туди, до поворота в городок, коли там є блоки виложені, можна проїхати. Людині треба об'їжджати, хто його знає куди.
Так, чому маршрутка їде у Ставки аж через Городок? Хоча я зрозуміла, що це не в вашій компетенції. Коли ми запросимо обласне управління, тоді обов'язково дамо на ваше запитання відповідь. Пане Василю, залишається декілька хвилин. Ну і одне з нашумівших іще питань, яке піднімав ваш попередник, пан Фурлет, це запровадження електронного квитка. Чи плануєте продовжувати справу пана Фурлета і наскільки це можливо в сьогоднішніх реаліях?
Однозначно плануємо працювати в цьому напрямку. В принципі, ми працюємо вже, ми вивчаємо, моніторимо, як по Україні, як де застосовується електронний квиток. Я думаю, що на той політична воля є, хоч поки рішення такого немає, тому що військовий стан і, в принципі, Ну, бюджет якби не дозволяє собі цього зробити. Але ми опрацьовуємо.
Я правильно зрозуміла, будемо про це говорити уже після нашої перемоги. Ефір нашої програми підійшов до завершення. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні поряд зі мною у студії був начальник управління транспорту та зв'язку Василь Сливка.